Друзі, дивіться, в моєму кадрі так званий двур. Майже в кожному селі польському, в кожному містечку є от, є е, такий ось двур. Не будемо ми читати, розбиратися, кому він належав. Але, знаєте, я вже подорожував е, трошки по Європі, подивився різні країни. Ну і, звичайно, Польща, в якій ми тут зараз знаходимось, вона найбільше схожа на Україну, але є дуже велика відмінність. Можете порахувати, згадати в своєму селі, особливо на заході України, скільки ви знайдете таких ось е, дворів. Щось там існує, да, десь існують музеї, в основному воно е, з, в такому в занепаді. Тут, до речі, майже всі вони збережені. І справа в, саме в менталітеті України і Польщі. Дуже легко зрозуміти різницю, якщо порівняти твори Івана Франка, який був громадянином Австро-Угорщини, і твори Тараса Шевченка. Якщо, наприклад, у Івана Франка «Камінярі», вона каже про працю, працю, працюємо, через цю працю ми здолаємо цю скелю, лупайте цю скелю. Пам'ятаєте? А у Тараса Шевченка дуже багато віршів, які кажуть про несправедливість, а там «встаньте, кайдани порвіть, і ворожою кров'ю», і ось все таке от інше. От в Польщі, в Польщі нема а, такого великого культу оцієї хлопської революції. Тобто були тут колись хлопські повстання, були тут опришки, але опришки в основному тут вважаються за бандитів. Тому а, і відповідно багато старовинних маєтків, які ще зберіглися в Польщі саме через це, що не треба мститися всім підряд. Раз. Ну і зараз повага до капіталу. А зараз тільки у нас в Україні що кажуть? А чому депутати не воюють, а чому то, а коли вони вже нажеруться, ці судді і все таке інше. Замість того, щоб що? Замість того, щоб вчитися і розвиватися, самостійно працювати, самостійно ставати депутатами і так далі, брати владу в свої руки.